Кажи.
Сорока на хвості принесла, що твоя дружина загинула з членом твого друга в роті. І ти, друже, маєш уже зав'язувати з тим, щоб через це страждати. Не годиться заходити до друзів з порожніми руками. Але з грошима зараз трохи напряг, тож або принеси чеки, або клади в кишеню, ну, скажімо, не більше 5%.
Я не збираюся в тебе красти.
Ти не пильнуєш власні інтереси, як же ти в біса попіклуєшся про мої?
Екран – це вівтар, а я та, кому підносять пожертви. Час і увага. Куди краще за ягнячу кров.
Здається, я їду з глузду.
І коли ти знатимеш напевне, в ті миті, коли здається, що всесвіт з тебе знущається, питай у себе, хіба б краще було, якби мене не помічали? Краще бути мертвим, ніж забутим, а тебе ніхто ніколи не забуде. З людьми трапляються куди гірші речі, ніж невеличке божевілля.